Ласкаво просимо, говорить вам сьогодні Золотоніська загальноосвітня школа номер 3. Так ми кажемо кожному, хто переступає поріг нашої школи. Школа третя знаменна тим, що здійснює всеукраїнський експеримент з гуманної педагогіки з 2016 року. Спочатку ми були просто учасниками всеукраїнських читань з гуманної педагогіки. І брали участь десь впродовж 5-6 років у всеукраїнських читаннях. А вже коли мали певні досягнення, тоді вже нас, звичайно, запросили до всеукраїнського експерименту. Тому що, щоб здійснювати експеримент, треба було мати певні надбання з цього питання. Через те зацікавилися нашими виступами, нашими майстер-класами керівники гуманної педагогіки, це, зокрема, голова Асоціації гуманної педагогіки України Леонід Корук, підтримала наш Світлана Гаряча, вона керує в області гуманною педагогікою. І таким чином ми долучилися до експерименту, який розпочався за 2 роки до того у 2014 році. Єдина школа у нашій громаді. Таких шкіл небагато в нашій області. Чому я говорю, що наша школа є школою гуманної педагогіки? Тому що більше підтримали цей напрямок роботи вчителі початкових класів. І на сьогодні наші вчителі початкових класів мають великі досягнення, такі досить цікаві розробки заходів, уроків. Курс маємо свій авторський, який апробується в області і представлений на всеукраїнському рівні. Він називається «Запитання, які змушують мене діяти». Це духовно-моральний курс для учнів третіх класів. Зараз ми з вами знаходимося на першому поверсі нашої школи, поблизу входу, і тут у нас є досить цікаві такі локації. Це родинне наше дерево. Це така авторська робота. Можу сказати, що теж вона бере початок із гуманної педагогіки, створювала цю експозицію наш директор школи Лариса Анатолівна. Вона є автором роботи. І тут ми бачимо птахи, Лебеді чи голуби, українську витинанку, і ось там у кожному із птахів є сердечко зображене, це і є символ гуманної педагогіки. Потім, коли продовжували вже створювати цю локацію, то додали 2020 року сторінки історії нашої школи, тому що школа має на сьогоднішній день 204 роки педагогічної історії. Якщо коротко говорити, то гуманна педагогіка – це педагогіка серця, кажуть. Вона базується на тому, щоб вести дитину до успіху за допомогою доброти і любові. Коли я вперше побувала на всеукраїнських читаннях з гуманної педагогіки, послухала колег, побувала на майстер-класі, відвідала тренінги, я зрозуміла, що це моє, що це те, що мені близьке. Тому що завжди хотіла відсторонитися і не йти методом диктатури, скажімо так. Завжди ставила на перше місце доброту, спокій, віру в завтрашній день, віру в майбутнє. Намагалася, щоб виховати учнів і донести їм і любов до своєї країни, і любов до рідної мови, знання історії, знання літератури. І вважаю, що на цьому має і базуватися не тільки мій предмет, як українська філологія, а взагалі навчання в школі. Я знаю, що дітям приємніше, коли їхні зошити перевіряєш зеленою пастою. Постійний зв'язок на предметах українська мова, українська література із навколишнім середовищем, із тим, щоб побачити красу і створити красу навколо себе. Зацікавити їх творами української літератури, зв'язок із українською історією і народознавством. Тобто я ставлю собі за мету не просто навчити української мови і літератури, а виховати людину. Коли давали звання вчитель гуманної педагогіки, для мене це був справді такий, скажімо, і сюрприз, і нонсенс, і я цього справді не очікувала. У мене є ось таке сердечко. Так, воно срібне, срібне сердечко, значок вчителя гуманної педагогіки. Серце і на ньому лебідь. І це моя, вважаю, найвища нагорода, найбільша нагорода за всі інші звання, за всі ті досягнення, які я маю впродовж цих років. Коли ми знімали з вами родинне дерево, там був Чому саме ще такий вибрали ми цей мотив, так, і так, саме таке родинне дерево? Тому що ми любимо говорити такі слова, що ми приймаємо дитину з батьківським благословенням, виховуємо її з любов'ю, а відпускаємо вільною. Із гуманної педагогіки два такі великі заходи, які проходять в нашій країні, це восени педагогічні читання, регіональні і всеукраїнські. А в червні Львів приймає фестиваль гуманної педагогіки. Взагалі в Черкаській області нас 4 вчителі гуманної педагогіки, тобто ті, які мають такий знак, відповідний диплом. З Наталією Дубинець ми з третьої школи, є канівська вчителька, і з Канева вчителька, і є вчителька із Тальнівського району. Ми ще в школі апробували програми гуманної педагогіки саме для початкової школи. Це була програма Вікторії Штангей, це вчителька з Тальнівщини, в неї авторська програма називається «Філософія життя». От ми кілька років в наші класи, це другі, треті, четверті, працювали за її курсом, це «Філософія життя». Потім подумали про те, чому б не написати самим якусь книгу. Що ми написали? Ми написали таку книгу, як «Ранкове коло зустрічає друзів». Це ранкові зустрічі для учнів перших класів і не тільки методичний посібник, а ще й розробки цих зустрічей ранкового кола саме. Потім створили курс запитання, які змушують мене діяти для учнів третіх класів, курс духовно-морального спрямування. На основі того, що ми апробували Вікторії Штангей, подивилися, що можна було б додати. Через те оці два курси, які є авторськими на Черкащині, вони досить успішні, досить цікаві і для того, щоб саме виховувати дитину в духовно-моральних цінностях, вони будуть в початковій школі, вони будуть досить і досить потрібні.
Ну, з гуманною педагогікою я познайомилася рівно 14 років назад. Що для мене гуманна педагогіка? Я для себе багато таких дрібничок відкрила. Виявляється, воно в нас і раніше було, просто ми цього не помічали. Ну, от, наприклад, заходьте до класу завжди з посмішкою, що посмішка допомагає вирішити будь-яку проблему. Або бути щасливим. Здавалось би, час, да, складний зараз час, про яке щастя можна говорити. Але ж ми живемо тут і зараз, І дітки нас роблять щасливими. Це такі маленькі дрібнички. Посміхнулися, чи пригостили цукеркою, чи привіталися з сонечком. Тобто я працюю з маленькими дітками, і ми в усьому шукаємо щастя. Маленьку, маленьку дрібничку, яка робить нас сьогодні тут і зараз щасливими. Знаєте, є таке мистецтво мислення. Ми з дітками говоримо, що одне, коли ви говорите вслух, але ж у вас багато думок в голівках, от про що ви думаєте? Діти відкриті, вони розказують про свої думки, а ми ж дорослі, перш ніж щось сказати, 10 разів подумаємо. Ми хочемо, ми, можливо, не завжди щиро це говоримо. В дітей це набагато щиріше виходить. І от у них теж навчаєшся. Ми говоримо, хороші думки притягують хороші вчинки. Хороші думки – це ваш хороший настрій. Хороші думки – це, навіть це оті мрії. А мрія в нас зараз одна велика в усіх, наша перемога. Але в діток ще ж є маленькі мрії. Вони мають бути, звучати щодня, оці мрії, оці їхні думки. Тому що все, про що ми думаємо, час від часу воно до нас повертається. Будемо думати про хороше, до нас повернеться все хороше, світле, чисте. Ну, і гуманна педагогіка, вона, знаєте, вона як щось от таке світле, хороше, чисте, з чистими думками. Ну, взагалі, це життя. Прокинувся зранку, посміхнувся сонечку. І, це вже, напевно, елементи нашої гуманної педагогіки. Коли з дітками прощаєшся до побачення, вони біжать усі обніматися, це теж радість, це теж щастя, це теж гуманна педагогіка. Навчання не може бути безрадісні, без радості, тому що воно, та й не вчитиметься воно без щирості, без радості. Тобто гуманна педагогіка навчила мене придивлятися до діток і багато чого в них брати. Крім того, що треба себе любити, поважати, треба діткам щодня дарувати якісь сюрпризи. Без подарунків вони не можуть. А ми щодня учитель має дарувати. Я дітей запиталася ще перші дні, я вам сьогодні скільки сьогодні дарувала? Спочатку вони задумалися, а потім так. Приємні слова це були подарунками, ваші обійми були подарунками, ваші посмішки це подарунки. Ну, ось і ми так даруємо один одному, дарувати подарунки щодня на уроках між прикметниками, між іменниками, між оціми доданками, доданками, сумами, між задачами. Обов'язково мають бути якісь сюрпризи, якісь подарунки, ми словесні, навіть погляд.
Або хтось хоче посидіти на місці вчителя, або поряд. Вони ставлять стільчики, от можуть урок провести разом зі мною, а я сідаю на їхнє місце. Тобто, коли зразу наведеш ось такий дружелюбну атмосферу в класі, тоді зразу ти бачиш, що і батьки теж до тебе потяглися. Вони телефонують, розпитують. Взагалі це наскільки тонкий, це ниточка, оця гуманна педагогіка, коли ділишся зовсім малесенькими родзинками, маленькими думками, але вони потім ці думки роблять велику справу. Сказала ця усмішка, ну ніби нічого ну, такого, просто усміхайся людям, а вона робить велику справу. Так, бо діти ж живуть вони тут і зараз. І вони мають отримувати любов, добро і усмішку саме тут і зараз, а не на майбутнє, що ось ти виростеш, да, вивчишся, і тоді в тебе буде щасливе життя. А зараз як бути? Зараз вони мають бути щасливими. І оці хвилинки, отакі, якщо не буде учитель створювати, знаєте, я не піду в школу, я не хочу в школу, я не хочу читати, я не хочу писати. Ну ми це чуємо, і батьки це знають і чують. А знаєте, як приємно, коли батьки... Ми трошки прихворіли, але можна ми прийдемо? Він так хоче в школу. Це ж для нас, для вчителів, це ж ну, дуже приємно. Нам треба ділитися зараз обов'язково, тому що це діти, це ж наше майбутнє. Я їм кажу, ви маєте бути найщасливішими і найрозумнішими. Чому? Вони мені самі розказують, чому вони мають бути найрозумнішими, бо хто буде відбудовувати нашу рідну Україну, а найщасливішими? Тому що лише щасливі люди можуть далі відбудовувати, працювати, ну і так далі. Через це гуманна педагогіка нас першого разу нам сказали, що це як айсберг. Я спочатку не зрозуміла. Але виявляється, в айсберга підводна частина, вона набагато більша, ніж та, що знаходиться на поверхні води. Через це і тут десь воно там, гуманна педагогіка, глибоко в нашому серці.